Гоніння нарешті на деяких російських пропагандистів. До речі, нарешті стали приходити оці служби, які мають боронити національну безпеку, приходити до цих людей, які всі ці роки під час повномасштабного вторгнення, оцих вихованців Медведчука, людей, які харчуються з московського столу, як видання «Страна», оці блогери, які були завжди проросійські, але чомусь після повномасштабного вторгнення їх почали сприймати якось інакше, бо вони спочатку ніби були після повномасштабного вторгнення нібито на боці України, нібито осмислили, переосмислили свої помилки, а зараз вже дуже потужно працюють проти України. І там мають сотні тисяч переглядів. До них почали приходити, тобто щось починає змінюватися. Добре було б, якщо б не запізно. І, до речі, ось ти кажеш про те, як вибори проводяться. От таким чином вони і проводяться. Через ці сотні тисяч переглядів людей, які є адвокатами, що проходять по справах проти національної безпеки. Досі ці справи розслідуються, розслідуються роками. Про ефективність цих органів правоохоронних можемо говорити, бо вони пов'язані з Портновим, а Портнов чомусь має якусь недоторканність. І ці люди, вони так само надають поради, як ухилятися від мобілізації. Вони мають сотні тисяч переглядів, як оцей Ростислав Кравець. І є ще тік-ток китайський, де просуваються російські меседжі. Ось навіть така новина, нібито не до нашої теми, але вона до нашої. Оцей ще один китайський засіб, штучний інтелект, який на запитання, це популярна тема, як він, DeepSeek, як його правильно?
DeepSeek, так.
Який на запитання про українську війну відповідає, що це історичний конфлікт, який має російську пропаганду, коротше, верзе. І це популярне теж. І у нас так само можуть бути користувачі, їх може бути багато. І ці користувачі потім кажуть українські, та ні, ти не розумієш нічого, ні. Це конфлікт, який має, це ж штучний інтелект каже, як я можу не вірити штучному інтелекту? Або в Тіктоці кажуть люди, які не те, що ти там, Станіслава, чи ти, Тетяна, люди, які мають мільйони переглядів, це ж авторитети, це ж потужні сили. Ось так воно і працює. Вплив на свідомість, хитку, незрілу дитячу свідомість багатьох українців.
Справа в тому, що вже зараз є швидка відповідь на цю програму в Італії.
Італійський уряд задав питання цій програмі, чи збирає вона персональні дані людей, чи обробляє вона цей масив даних, і на чию користь і де саме вона їх зберігає. На що програма відповіла, що ми не перебуваємо під юрисдикцією вашої країни, після чого Італія заборонила використання цієї програми на своїй території. Тобто, на мою думку, на жаль, враховуючи той рівень загрози, який становить TikTok і безліч інших речей, я думаю, що рано чи пізно ми опинимося в ситуації, коли національні уряди будуть вимушені забороняти ці програми, тому що вони будуть становити пряму загрозу обороні і безпеці європейського континенту. Я не хотів би, бо я не бачу жодних причин, яким чином можна ложкою вичерпати океан. Тобто всі заходи з протидії в Тіктоці, ну, вони смішні, тому що все одно цей важіль знаходиться в чужих руках. І впливати на власників Тіктоку чи на китайський уряд, це є достатньо складна річ.
Угу.
Тому, на мою думку, нам доведеться, скоріш за все, відмовлятися від цих інструментів з метою захистити суспільство. Однак постає питання, а що буде натомість? Що будуть читати ці люди?
Це інше питання, але я тобі хочу сказати, треба фразу доповнити: інструментів гібридної війни проти цієї демократії в світі, війни осі зла, яка складається з Росії та Китаю, перш за все, потім інші йдуть, війни проти світової свободи і проти українського існування так само.
Звичайно, ми не раз були свідками історії. Я намагався про це говорити вперше, напевно, ще 10 років тому, коли пояснював, що невидимість українців в світі, вона є дуже штучною. Українців насправді дуже багато, і чимало українців за час свого вигнання з 17-го і 18-го року, з часів політичної міграції гетьмана Івана Мазепи, вони витрачали свій час, щоб пояснювати цілому світові про причини ненависті Московського князівства, Московського царства, Російської імперії проти українців. Чому нас хочуть знищити? Чому для частини російського політичного класу це є завданням номер один? Однак Дуже часто зворотнім боком було неприйняття нашої позиції. Тобто ми маємо визнати той факт, от для багатьох людей не є очевидним, що, мовляв, в Європі ми погано розказали про те, чому війна відбувається там, де вона відбувається, чому її тривалість, чому її причини. Насправді, значна частка гравців не зацікавлена в тому, щоб змінилося ставлення до Росії. Тобто питання, знову ж таки, в Росії, а не в Україні, і в тому, яку ціну вона має заплатити за знищення безпекової системи в Європі, за напад на Україну, за напад на Грузію, за безліч проксі атак по всьому світу проти демократії, свободи і незалежності інших країн. Тому що, мовляв, ну, Росія, вона має лишитися, бо нам так зручно.